Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце це яскраве, кругле. Так, сонце. Дітки, а ви любите сонечко? Яке воно? Круглої форми, жовтого кольору, має промінці, дає тепло, світить, гріє. Без нього було б темно. Давайте разом з вами розучимо закличку. Але спочатку давайте разом з дітками зробимо фізкульт-хвилинку.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Послухайте закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
А тепер давайте вивчати. Допоможе нам мнемотаблиця з малюнками, підказками. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте ще разом. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці, дітки! Куди виходило сонечко? Так, на дідове полечко. А ще куди? Так, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки. А чому діти чекають сонечко? Так, дітки, щоб погратися правильно, молодці, чекаю відео ваших чудових закличок. Дякую за увагу!